Схвалено дітьми.
Привіт усім телеглядачам! В ефір з вами Анастасія Ріфяк та програма «Схвалено дітьми». Я знову у незвичайному образі, і це не просто так, адже я продовжую тему жахів. Сьогодні серед дітей є дуже популярні мультфільми з монстрами, відьмами та вампірами. Тому про найпопулярніші я вам розповім.
Approaching. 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 Landing. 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 Arrival. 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 Arrival.
Мультфільми – улюблена і найдоступніша розвага для дітей. Сьогодні існують цілі канали, які цілодобово показують виключно мультики. І як ви думаєте, яким картинкам віддає перевагу сучасна малеча? Хорошим історіям з щасливим кінцем або ж пригодницьким історіям та чудернацьким героям? Не буду тамувати інтригу і відразу ж відповім. Діти обирають сюжети, де головними героями є різні монстри та чудовиська та супергерої. І розпочну я з дуже популярного мультфільму, в якому головними героями є дівчатка-монстри. І мова йде про чудернацьких Монстр Хай. Це просто улюблені мультфільми усіх дівчаток. Його знають усі.
Точно каждый из нас стать звездой дарит Этот город Буйорк, Буйорк.
Анімаційна картина «Лео і легенда» розповідає про незвичайні пригоди дев'ятирічного хлопчика. Розпочинається все з того, що одного разу його старший брат загадково пропадає. Попереду хлопчика чекає небезпека, пригоди, на його дорозі зустрічаються привиди, монстри та інші страшні чудовиська. І в цьому популярному мультфільмі не обійшлося без жахів.
¿Qué onda con este pueblo? Mi colonia se llenó de reggaetoneros y aquí de momias.
Нагадую, що сьогодні ми говоримо про популярні мультфільми з монстрами. І наступний мультик, про який я хочу вам розповісти, це «Кароліна у країні жахів». Тут сама назва говорить про себе. Так ось сюжет такий: у місті Ашленд з'являються нові мешканці. Сім'я Джобсів, мама, тато і їхня дочка Кароліна. Новим другом дівчинки став сусідський хлопчик. Він подарував їй ляльку своєї бабусі, дуже схожу на саму дівчинку. І тут розпочались жахливі пригоди.
Ты, наверное, думаешь, что этот мир просто сказка.
Мое имя!
Но ты ошибаешься.
Тебе ведь нравится здесь, Каролина? Ты можешь остаться тут навсегда. Только одна мелочь. По традиции черные.
Вампірам не чужі такі поняття, як веселощі і сім'я. І це ми бачимо у популярному веселому мультфільмі під назвою «Монстр на канікулах». Сюжетна лінія тут така: щоб уберегти свою донечку від людей, граф Дракула будує замок Трансильванія. Там і розпочинаються усі події. Готель надійно захищений від сторонніх очей і захований далеко в лісі, але від допитливих американських туристів іноді приховати щось просто неможливо.
Що приглянеш за Денісом, поки ми у відпустці. Пам'ятаєш про відеочат?
Так, телефон і монітори — це якась кара. Їдьте, ми навчимо малого бути монстром. Бульбуль немає місця, вибачай.
Це кошмарний сон.
Франк покаже, як він лякає людей.
Франкенштейн, ти крутий! Сфоткатись можна?
Ну давайте, гарне селфі вийде.
Приїхали.
Розповісти про усі популярні мультфільми жахів у одній програмі просто неможливо, адже їх тут так багато і всі вони мають своїх прихильників. Веселі, сумні, страшні та захопливі історії розважають малечу.
І на закінчення нашої програми я хочу звернутися до усіх батьків. Обов'язково дивіться мультфільми із своїми дітьми, а потім обговорюйте його. Визначайте суть, зміст та мораль. Краще віддайте перевагу мультфільмам, які навчають добру, співчуттю та вмінню дружити. Зробіть все від вас залежне, щоб дитинство ваших малюків було веселе і безтурботне.
Гору!
Не летить.
Слетить.
Вежа висока.
І це чудово. Стається, він не летючий.
Отож, незважаючи на те, які мультики любите ви, хтось обирає стрічки, де головними героями є милі тваринки, а хтось страшні чудовиська. Беріть з них лише хороше та позитивне і пам'ятайте, що це лише історія, написана чиєюсь рукою. З вами була Анастасія Рейфяк та програма «Схвалено дітьми». Усім па-па!
Коронами клени гойдаються лисі, тополі сніжать серед літа навкіл.
Про місто ми знаємо давній той вислів, у пісні відомі немає як то Львів.
Львове, ти наш, королівська столиця, всі леви на варті у місті стоять. Ти наша прадавня колиска традицій, криниця, з якої нам мудрість черпать.
Ми діти усі сивочолого Львова, по львівській бруківці ступили у світ.
Радіє душа не від рідного слова, від рідної пісні серденько щемить. Львове, ти наш, королівська столиця, всі леви на варті у місті стоять. Ти наша прадавня колиска традицій, криниця, з якої нам мудрість черпать. Ла-па-дам, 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 па-да-ба-дам.
Лапарам, лапарам. Даруємо пісню гостям і львів'янам, щоб кожен відчув і навіть зрозумів.
Що в світі єдиний, всім серцем коханий, привітний і мудрий, шляхетний наш Львів.
Привітний і мудрий, шляхетний наш Львів. Привітний і мудрий, шляхетний наш Львів.